Вітаю, друзі! Ну нарешті, нарешті повертається адекватність в світову політику. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що зразу після інаугурації підпише закон, згідно якого офіційно в країні буде визнаватись виключно дві статі – чоловіча і жіноча, без всяких гендерів, шмендерів і тому подібне. Фактично Трамп виступив проти ідеології і практики Л Г Б Т. Фактично Трамп ставить пропаганду цієї ідеології під заборону, законодавчу заборону. А що ж у нас? А у нас, як кажуть, в квартирі голубе. Ну, інакше сказати не можна. Вони протягли, парламенти попереднього скликання не допускали цього, вони протягли ратифікацію Стамбульської конвенції, де більше п'ятдесяти гендерів введено в наше законодавство. Е, нардеп Соросьонок Совсун зареєструвала, лобіює, продавлює закон про партнерство, так зване, статеве. Це фактично одностатеві шлюби, тільки так замасковані соросятками. І найголовніше, Зеленський, ну видно, щоб плюнути ще і в цьому в Трампа, нещодавно заявив, що як тільки цей закон проголосують, він його підпише. Я не знаю, хто там з них на Банковій з ким в дупло гатиться, але те, що їм ця тема близька, це очевидно. В противагу тому, що в світі почалася консервативна революція. Фактично ця заява Дональда Трампа свідчить про повернення світової політики до традиційних цінностей. Україна має стати на цей самий шлях. Всі ці закони, запропоновані соросятами, дебілятами, мають бути скасовані, відмінені повністю. І українське законодавство має базуватись на Конституції, в якій записано, що родина – це шлюб між чоловіком і жінкою. Так як говорить наша мати церква. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.